Вітаю вас на огляді даної гри. У нас видовищний survival shooter зі зомбі, який вдало поєднує одиночну кампанію і кросплатформений мультиплеєр. Що ж, давайте затестуємо цю ігрульку. А можна скіпнути, давайте скіпнемо. А цю картиночку собі можна підмутити на заставку. Ой, відчуваю, це буде трешняк цілий у нас. Так, сейчас. One moment, one second. Це просто одразу. <laughs> Ну, це якийсь із. Блін, як він називався, я забувся. Діти сімейки шпигунів, чи як там, ну, коротше, old school, хтось, можливо, пам'ятає, згадаєте. Давайте оцю качелю беремо, лису башку. А що зброя? Калаш, М-ка, ну. Авік. А я не знаю, як наскільки тут будуть вони потужні супротивники. Ну, давай поки М-ку я, напевно, взяв би. Ну, Авік це взагалі супер було б, но я не знаю, наскільки там буде багато зомбі. Давайте тоді поки М-очку візьмемо. На старт місія. Я не знаю, що він мене хоче, але окей, погнали. Ліньки просто максимально перекладати, я хочу зайти, побачити відразу атмосферку гри. У нас промальовуються текстури. Ой-ой-ой. І добре, що я поставив відразу графіку на медіум. Що там написано? Пластик, щось 0,5, 304. Б. Ну, коротше, якась дурня, я думаю, це нам не стане в нагоді. Може його вдарити, наприклад. А що дитина плаче? Він вже виглядає як дорослий. Оце графіті ніби десь з КС вкрадене, чесно кажучи. Добре, ну давайте Це, ну, типу, не залякує? О, каскалета можна одягнути. Це хіба не патрони? Патрони. Телевізор, по якому ні чорта не видно. Ліхтарика можна підняти? Ліхтарик, скейт. Він ніби сутулиться, вам не здається? А чому калаш не лежить, а стоїть? Напевно, так потрібно. Ну, тримає хоча б відносно ще більш-менш його рівно. Так, ой, відчуваю, це буде цікаво. Угу, нам треба вниз, да? Сюди нас гра не пропустить. Відразу буде зараз на нас нападати. Чи ми, типу, як вийшли з депо якогось? Для чого ці всі стуки, звуки, незрозумілі, крики, типу, воно ж зайве. А, тут така гра. Я очікую, звісно, трошки, трошки, наприклад, покраще. Танк стоїть цілий.
Ще й заведений. І в нього ж 100% не можна буде сісти. Да, ключик від даної гри нам дав сайт GameMaker, виявляється. Я думав, тут буде щось прикольне, тому що на той момент гра ще навіть не вийшла була в мережу. Точніше, в Steam вона є, але в неї пограти неможливо було. Ну, це покруче в нас каска. Оці фонові звуки, я не розумію, який сенс від них. Типу, безпонтова якась річ. Ящики прям в текстуру позасовували. Є рюкзачок якийсь десь у нас. Якийсь буст. Зрозуміти, як їх правильно лутати, ці ящики зброю. Чи що воно таке? О, плюс 200 у нас. Ми знайшли ще кращого рюкзачка. Портфельчика. О, ну перший Homo sapiens. Де ти? Я можу вікно просто трошки таке виліти і по ньому бахнути. Або не можу. One shot, one kill, no luck, just kill. Що там? Easy peasy, lemon squeezy, bangle, bangle, bongle, щось там я забув, там ще з кески воно говориться. Так, тут в цих ящиках більше ні чорта немає такого цікавого, бо я не розумію, як тут взагалі дроп цей розкиданий. І бачу, тут кулі взагалі-то обмежені у нас йдуть. Ну, в принципі, все, в цій будівлі порожньо. Давайте десь рухатись далі, шукати пригоди на свою дупу. Чесно кажучи, зверху, о, там радіація, зверху в правому куті екрану відображається так, ніби якийсь донат. О, бронік. Я можу взяти броніка, наприклад. Ще. О, я ще. А, стоп, у мене М-ка. Калаш. Добре. Чудово, в принципі, мені це подобається. Да, тут видно, що, напевно, розробник у нас соло. Стоп, там ще була якась граната, чи то мені здалося? Так, ми тут бігли. Да. А де воно лежить? Воно невидиме просто. Я зрозумів, у нас там невидимі текст. Я думаю, в радіацію туди, типу, я точно не можу піти, а наверх, можливо, дасть мені змогу піднятися. О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, нам туди не можна. Отже, нам треба протирадіаційну якусь фігнюшку ще десь знайти. Так, що у нас з цього краю якась будівля ще, і там купа радіації, як тут пересуватися? Я можу, наприклад, залізти і там колупатися. Ну, ми зараз це перевіримо. Контейнер, бінт.
Нехай буде калаш. Патрони мені треба ще. А як я можу, наприклад, обрати от... Я хочу взяти наступний предмет, а не... Наприклад, як перемкнутися вниз? Альт. <laughs> От, наприклад, я не хочу зараз брати каску, я хочу взяти цього довбаного, наприклад, гранату, допустимо. О, нарешті на неї навівся якось. Все, більш нічого такого не було. Супер. Так, де наш калаш? Ан-оп. Чик-чирік. Ми хоча б звідси зможемо вилізти? А, да, у нас там голова між текстурами проходить і по барабану. Он, да, весілуха у нас очікує. Це що у нас? Суперброня тачка. О, тут можна ще кататися? Світло. Аварійка. Добре, що отвели аварійку. О, прикольно, можна перемикатися на есочку. А я, типу, не влучаю по них? Дивно якось працює система. Там вона якась ще якась штучка, я не зрозуміла. Чи я туди можу за... Ой. Ой-ой-ой. Це, звісно, треш. О, у нас є якесь підземелля ще одне. Ну, вхід в метро чи щось типу того. Чик-чирік. Якось зазумиться не можна, добре. Ну, давайте низ перевіримо, я не знаю. Тобто то ящик не може бути з якимись предметами? Може. Туалетний папір. А, і дробов. Де воно гарчить там? Як я можу взяти цього дробовика? Ніяк. Ти просто відкриваєш, подивився на дроп. Ага, воно вони. А! Де він взявся? Чи він ще досі живий був просто? Це що таке?
Окей. О, тут ще якісь досліди, фігосліди. І більше нічого, да? Зрозуміло. Давайте в те метро спустимось уже, бо я вже не видержую. Хоча можна ще. А, там, напевно, зачинено. Чи там є вхід в ту халабуду їхню? Граната десь є. Де граната? От де вона тут лежить? Непонятно, вона десь під текстурами валяється. Що мені дає підняття рівня? Ще дуже цікаво. У нас рівно радіація, да, дубасить. Фігня. Ну, я розумію, треба зараз знайти собі десь костюмчика, типу, скоріш за все. І він, можливо, там в іншому вході є в метро, потім вийти, щось зробити з цими штучками. Їх разом дві стоїть. Типу, якось їх деактивують, там щось почнеться, можливо. Ну, давайте ми так по приколу, по-бистрому зараз це все. А де тут граната? От її ж немає. Тут не варнякай. Що за лінія, сканер? А чому тут? Ну, добре. А що тут загорілось уже? А що тут горить? Підождіть. Ось я пробігаю, тут щось загоряється. Це, виходить, гарячий парень. Да. Щоб не плакати, я сміялась, називається. Можна. А, тут не. <laughs> А, тут у нас кінець текстур. У нас кінець. А як? А для чого тоді було давати взагалі ключика, якщо у вас просто, ну, шматок мапи нарізаний? Тут 100% соло розробник, я все розумію, прекрасно, чудово, його молодець, ну хоча б зроби якісь обмеження. Ну щось зроби. Так, чудово. А він однаковий, що там, що там. Поліцейський бронік у нас так. У нас щось може бути?
Ай, ну я хоч можу сюди залізти, вже прогрес. Десь граната якась. МП7, скоріш за все, якесь. 9-мм, ну да, юмп, а юмп, юмп. Ну, в пабгові вона по-іншому якось називається. Ну, прикольно, до речі, вона мені в пабгові нравиться. Ну, це й на юмп мені зовсім не схоже. Якщо чесно. О, тут хоча б зомбака якось показали вже іншого. Без накидки. Да, очікування vs реальність. От як. Оту штука. А як на яку гранату кидати? На G, напевно. Ого. Брат, ти можеш трохи ближче кинути? Трошки ще нижче. А, там якийсь зомбак, до речі, сидить. Що, давайте, може, сюди на машині зайде, що мене почне якась штука їсти, хімія. Можливо, я зможу туди забігти, бо я поки не до кінця, ну, я не розумію сенсу зараз. Ну, щось тут, щось воно між собою десь взаємопов'язане. Правда, ці символи на танку щось мені геть не подобається. Прям дуже не подобається. Сподіваюсь, розробники у нас American. Хтось із USA. От, можна сюди зайти на танкові? Ну, тут радіація, типу, починає жерти, типу. Ну, але ХП в мене повні. Чи можна зараз якось. Ой, я зараз тут застряну. Тут під'їхати туди? Чи це вертикальна синхронізація? Знаєте, як ото в GTA San Andreas було, ти заходиш, то в неї буває такий тупняк, що ти. Щоб. Коротше, ну ви поняли за цю мишку, оцей приколдес, що треба водити нею непонятно як. Чи я маю ці штуки якось знищити? Типу ці кристали. І типу як радіація зменшиться. Давайте попробуємо постріляти з цього хрен пойми чого. А як її трохи вниз опустити, то дуло не опускається чи що? Опа. Коротше, ладно. Залітаємо в двіж. Щось тут робиться чи ні?
Що воно пише, я хочу зрозуміти. Collect key card from boss to disable. А, типу, бот-бос, щоб його вбити, треба знайти мені якусь картку. А в мене, типу, це карток нулі, спускаючись в метро, ми там теж нічого не знаходимо. Ну, що тут ще можна сказати? Тут просто без коментарів. Цей УАЗі тут стоїть. Ну, там же так само бос якийсь сидить. Тоже каже, що вам потрібна якась картка, тому що без неї ви не зможете нічого зробити. Я хотів хоча б з якогось боса цього викликати, подивитися, яка буде ситуація, чи буде щось цікаве, чи ні. Ой, тут, до речі, також є вхід в метро. Вхід в метро. От що є бронік покруче, а ну, давайте мені цей військовий бронік. А, це рюкзак. Граната. Що вже не влазить мені? Вже нагріб так, що не влазить ні чорта. Ти хто? Що, бос зараз з'явиться? Ну, сумніваюся, але окей. О, авік. Можливо, авіка взяти замість калаша. Я зараз потім на виході його візьму, а зараз поки ми тут постріляємося, якщо нам це потрібно буде. Мінус 40, а в мене скільки? У мене ж така ж сама. Плюс ну, гранати. Йой, не то ти зробив. А, цей бос уже вийшов. Оце був бос. І я тепер полічив. Я получив ключ-карта. І тепер моя задача йти туди і робити туки-туки за себе. Ой, якась дурастика. Давайте авіка хоч візьму. Там завалися. Ой, як цей авік взять? Там по мені стріляється. А звідки він по мені стріляє? А, це типу другий бос? Другий бос загинув. Дайте мені авіка взяти, будь ласка. Що він може замінити? А, можливо, вже просто кнопка F не працює чомусь. Оце жопа, якщо ми не можемо підбирати предмети. Так, ну окей, в мене, допустим, є зараз ця карта. Давай.
Тик-тик-тик. І що це ми зробили? Ні черта непонятно. А я нічого не можу підняти, оце обідно. Просто навіть не піднімається. Ну, можливо, там десь немає місця. Disabled Machines. Треба десь, типу. А, ще мені треба десь знайти одну ключ-карту. Так а з цього бомжа нічого не випало нам, чи випала карта? А, є ось ключ-карта, і ми пройшли гру. Супер класний огляд на. Складно це навіть грою назвати, тому я просто промовчу. <laughs> Бо це жахіття. Це тупо соло розробника, реально. Зверху оці ХП. А, то ХП мої. А, ні, то рівень, я щось затупив уже. Схоже прям на якісь донати.
Mission accomplished.
Ой, ми завершили місію, все. Ой, я думаю, що продовжувати абсолютно немає сенсу. А на цьому все. Дякую за перегляд.